Польща розпочинає пілотну програму загальної оборонної підготовки, яка має на меті зміцнити базові навички цивільного населення у сфері безпеки та реагування на надзвичайні ситуації. Йдеться не про військову службу, а про практичні курси, доступні для всіх охочих громадян, які досягли повноліття. Про старт ініціативи повідомив віце-прем'єр та міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш. Програма We Ready розпочинається 22 листопада і триватиме до 14 грудня у форматі коротких одноденних занять. Пілотний етап розрахований на 25 тисяч учасників. Навчання проходитимуть переважно у вихідні дні, щоб участь могла взяти якомога ширша кількість людей, незалежно від графіка роботи чи навчання. До програми залучили 132 навчальних майданчики по всій країні. Більшість із них – підрозділи військ територіальної оборони, що вже мають досвід роботи з цивільними. У межах одноденного курсу учасники отримають базові навички з чотирьох основних напрямів: безпека, як діяти під час загроз та евакуацій, виживання, як організувати захист і життєве забезпечення у критичних умовах, медицина, надання першої допомоги, зокрема при масових травмах, кібергігієна, як захистити особисті дані та пристрої в умовах інформаційних атак. Міністерство оборони підкреслює, що програма не передбачає присяги, автоматичного зарахування до резерву чи підписання контрактів. Це передусім курс життєво необхідних навичок. У польських ЗМІ неодноразово наголошувалося, що навчання зосереджене на практичних вправах від правильної зупинки кровотечі до користування засобами індивідуального захисту. За словами Косіняка-Камиша, повномасштабне розгортання програми планують завершити на початку 2026 року. У наступному році держава має намір навчити близько 400 тисяч громадян, не лише в рамках цих курсів, а й через шкільні ініціативи, програми для добровольців, підготовку резервістів та тренінги для громадських організацій. Розробка проекту тривала приблизно 6 місяців. Польські урядовці пояснюють, що потреба у такій програмі посилилася не лише через війну в Україні, а й у зв'язку з гібридними загрозами, зокрема кібератаками, інформаційним тиском та спробами дестабілізації через кордон з Білоруссю. Участь у курсах є добровільною, безкоштовною та доступною після реєстрації на онлайн-платформі, де можна обрати місто і дату.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.